Милі діти, я вас вітаю. Світанок ясний наступає, нехай теплом вас він осяє. З добрим ранком я вас вітаю, гарного літнього дня усім вам бажаю. Дітки, ми всі любимо літо і радіємо йому. А що ж таке літо? Так, літо – це найтепліша пора року, що приходить після весни. І для всіх діточок це найулюбленіша пора року. Давайте підглянемо за ним і пригадаємо, яке воно. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген, тече срібляста річка, ой і тепла в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Влітку сонечко підіймається високо на небі, і тому дні дуже теплі, навіть спекотні. Дні влітку довші, а ночі коротші. На луках квітнуть багато квітів, достигають ягоди, пурхають метелики, літають бабки. Малята, скажіть, а яке влітку сонечко? Так, сонечко яскраве, тепле, спекотне, ніжне, веселе. Дітки, подивіться на небо та скажіть, яке воно влітку? Так, воно блакитне, чисте, високе, яскраве, світле, безхмарне. Дітки, влітку часто йде дощ. А який дощ влітку? Так, теплий, проливний, грозовий, короткий. Влітку після дощу можна побачити природне явище – веселку. Дітки, а ви любите купатися в річці? А яка ж водичка в ній? Так, вона тепла, приємна, освіжаюча.
Дітки, а чим вам подобається займатися влітку? Так, купатися, засмагати, рибалити, кататися на велосипеді, роликах, самокаті. Молодці, малята! Дітки, у літа є три брати місяці. Перший місяць називають червень, а його назва походить від слова червоніти, тому що саме в червні черешеньки червоніють, вишеньки в садочку спіють, достигають полуниця і суниця, квітнуть яскраві червоні маки. Червень грає промінцями понад луками, полями. Другий місяць називають липень. Це найтепліший місяць з усіх. В цей час солодко квітує липа, і бджоли починають з квітів липи збирати липовий мед, який називається липець. Від нього і пішла назва місяця – липень. Пахне липень теплим літом і старої липи цвітом, морем, горами і зіллям, добрим радісним дозвіллям. Третій місяць літа називають серпень. Це пора жнив. Жнива, малята, це коли збирають врожай пшениці, жита. Але раніше, в давнину, пшеницю жали серпом. Ось він який. Подивіться. Від слова серп місяць має таку назву серпень. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь доспів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають. Дітки, влітку багато чого? Вірно, багато квітів, багато грибів, багато ягід, а ще й влітку дуже багато комах. І сьогодні я вам пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Ось подивіться, це хто? Так, це мурашка. А як вона пересувається? Вірно, вона повзає. А це хто? Метелик. А метелик як пересувається? Він літає. Молодці, маля. Бабка скрикоче, а комар що робить? Правильно, він пищить. Малята, це хто? Вірно, бджілка. А як вона пересувається? Вона літає. А це що за комашка? Так, коник. А що робить коник? Стрибає. Дітки, метелик літає, а жук? Правильно, повзає. Малята, комар пищить, а жук що робить? Дзищить. Молодці, малята.
Тож, малята, радійте літу, бігайте, купайтесь, засмагайте, вітаміни споживайте, раненько вставайте, босоніж по травичці ходіть і сили набирайтеся. Малята, до нових зустрічей, до побачення!